Попереду самиця, по краях дорослі, малеча всередині, захищена від ймовірної небезпеки. Це стадо зубрів найбільше в Україні, каже єгер Широкогребельського лісництва Володимир Ткач.
За даними обліків 2025 року нарахували 132 особини. Серед них там 13 особин молодняка річного, 24 – це молодняк такий від 2 до 4 років, 55 самців дорослих і 45 самок.
Цього разу зубри підпустили знімальну групу Суспільного максимально близько. Постояли кілька хвилин, наче позуючи. Хоча, як і будь-яка дика тварина, відлюдькуваті, каже Володимир Ткач. Комфортніше середовище для них таки ліс. Мешкають на площі 12 тисяч гектарів, і це майже в 5 разів перевищує норму.
На ці 12 тисяч гектарів 20 особин. Да, більше як в 5 разів. Площа, яку вони в основному перебувають, це наші лісові угіддя Уладівська і Хмільницька лісова дача, це 12 тисяч гектарів.
Висипаємо зерно для зубриків, для косулів, для кабанів.
Аби зубри не тікали до інших лісів, аби мали що їсти. Протягом 100 днів із листопада до березня їх підгодовують, розповідає єгер Уладівського лісництва Олександр Сіваченко.
В меню трава, це різна трава, можна сказати різнотрав'я, так як раніше казали. Входить пучковий корм, це віники липові, які заготовляються в травні місяці. Ми їх присолюємо, щоб вони не портилися і не заводилися там міль. І в раціон входить ще зернові. Кукуруза, ячмінь, пшениця.
На території Хмільницького та Уладівського лісництв 22 таких годівниці, каже Олександр Сіваченко. Корм для них заготовляють навесні, влітку та восени.
Ми заготовлюємо 20 тонн зернових. Це цього року було у нас 20 тонн зернових і 20 тонн буряків, і 112 тонн сіна. Це на зубра. В нормі для одного зубра 12 кг сіна йде на добу.
Перших зубрів на Вінниччину привезли 1976 року із Цуманського лісництва, розповідає єгер. Саме він прийняв перших 6 особин – 4 самиці та 2 самця. На Вінниччині нині найбільша їхня популяція, бо не лише підгодовують, а й бережуть та охороняють від браконьєрів і вдень, і вночі, каже Володимир Ткач.
Ми постійно знаємо, де вони приблизно знаходяться. Ходити за ними не можна, щоб турбувати. Ви ж бачите, турбувати їх не бажано.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.